П'ять ранніх ознак з проблемами з печінкою. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перша проблема – це ви не можете схуднути. Тобто все робите правильно, можете займатися фізичними вправами, значить спортом, збалансоване харчування, але вага так і не йде. Друге – зміна кольору шкіри і склеп очей. Тут кілька основних ознак. Шкіра може мати жовтуватий відтінок, і це свідчить про підвищений білірубін, речовина, яка причиною відомою нам як з дитинства жовтуха. І друге – це запалення та свербіж шкіри, алергічні реакції і надчутливість – це теж вірна ознака певних проблем з печінкою. І також сюди входить ознака, за якою вас повинно насторожити. Це висипи маленьких червоних точок на шкірі, мають назву ангіома. Третьою причиною це буде зміна кольору калу і сечі. Причина, чому саме може помінятися колір і мати різкий запах і неприємний, основою дві. Або ви п'єте мало води, або є проблеми саме з печінкою, на яку варто звернути увагу. І четвертим це буде хронічна втома і слабкість. І п'яте це буде відчуття гіркоти, неприємний запах з рота, і неприємний запах тіла, і, звичайно, важкість під реберою. Будь-які із цих симптомів, особливо іншими сигналами, є для того, щоб ви саме звернули увагу на печінку. І перед вами саме натуральний комплекс, який складається з шістьох препаратів, який стане вам в допомозі. Першим буде таким препаратом, це буде гепатовіт. Він буде якісно, значить, відновлювати роботу печінки, клітини печінки встановлювати і жовчовивідні шляхи. Далі приберемо з нашої печінки саме глистів і паразитів. Повна очистка цілого організму, виведемо, абсорбуємо токсини і важкі метали. Робимо дренаж нашої лімфатичної системи, допомагаємо очищенню печінки. Лецитин – потужний гепапротектор, який буде відновлювати клітини печінки та головного мозку. І Л-карнітин – наша амінокислота, яка саме бореться з зажированістю печінки. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.